Цей поєдинок точно буде в історії. Динамо та Шахтар розіграли Кубок України. Усі гарячі емоції покажемо просто зараз. Усім привіт! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, Динамо, власне, та Шахтар розіграли Кубок України. Цей поєдинок точно буде в історії. Цей поєдинок точно подарував вам емоції, позитивні або негативні, залежно від того, яку команду ви підтримували. Цей матч був сповнений, я не знаю, величезної боротьби, величезних, напевно, питань до арбітра, був сповнений класної серії пенальті. Зараз про все детальніше, а ви тим часом підтримайте, будь ласка, наш новий проект шляхом підписки та вподобайки до цього відео. Погнали! До цього матчу команди підійшли, напевно, у своїх найбільш оптимальних складах. На поле як Пушич, так і Шовковський виставили 11 найсильніших футболістів. Утім, ці найсильніші футболісти показали далеко не найсильніший футбол у першому таймі. Окрім, забігаючи наперед забитого голу, і згадати було особливо нічого. Команди багато били один одного по ногам і навіть по обличчю, але навіть це не змушувало Балакіна тягнутися за жовтою карткою. Так матч затягнувся аж до 43-ї хвилини, коли у гру наповну включився Микола Шапаренко. Він протягнув м'яч повз кількох гравців Шахтаря, скинув на Дубінчака, той потужним прострілом у центрі штрафного знайшов ніким не прикритого та абсолютно самотнього Андрія Ярмоленка. Капітан у дотик пробив точно в кут воріт і закрив перший тайм забитим голом. Друга половина гри одразу розпочалася не з футболу. Емоції у перерві меншими точно не стали, і все це втілилося у масштабну штовханину. Марлон та Ванат почали з'ясовувати стосунки, бразилець штовхнув українського нападника, після чого до обох підскочили ледь не усі гравці команд. Як підсумок, дві жовтих картки, власне, для Марлона та Ваната. Але пройшла лише хвилина, і Владислав знову опинився у центрі уваги, адже знову грубо штовхнув усе того ж Марлона. Але на цей епізод Балакін відреагував лише усно. Одразу після цього стався показовий момент. Головний тренер «Динамо» підкликав до себе Ваната та спробував вгамувати його емоції. Не знаю, які слова знайшов наставник, але, здається, це допомогло. Справжня тренерська робота. Згодом Пушич провів потрійну заміну, і вона доволі швидко дала результат. На 64-й хвилині Судаков знайшов передачею Алісона, який м'яко навісив до штрафного, а там вже чекав Еліас. Новачок гірників проштовхнув Попова та забив свій перший м'яч за команду. Після цього епізоду гра доволі вирівнялася. На 100% небезпечного моменту жоден із клубів довгий час створити не міг.
Дискусійний момент трапився на 84-й хвилині, коли у боротьбі із Педро падав Волошин, втім Балакін яскравим жестом показав, що ніякого пенальті тут не буде. Залишаємо цей епізод для вас, свої думки пишіть у коментарі. У такій боротьбі команди дотягнули до екстратаймів, але і ці 30 хвилин пройшли у рівній боротьбі. Звично для цього матчу було багато фолів, однак, на жаль, так само звично для цього матчу було не дуже багато футболу. Тож команди пішли бити пенальті, і ця серія була неймовірно влучною та якісною. Почергово забивали Назарина, Ванат, Еліас, Бражко, Кевін, Піхальонок. Перший удар Еліаса Нещерет витягнув, однак арбітр змусив перебити, адже голкіпер «Динамо» вийшов з воріт, і друга спроба бразильця була вдалою. Далі відзначалися Вівчаренко, Грам, Михайленко, Криськів. А от удар Караваєва був роковим, Різник його витягнув та приніс гірникам заповітний Кубок України. Після цього 20-й номер «Динамо» був у сльозах, і варто відзначити прекрасний вчинок капітана «Шахтаря». Микола Матвієнко не пішов святкувати з командою, він першим ділом підійшов до гравця киян та почав його втішати. Неймовірний прекрасний момент, який точно заслуговує на вашу вподобайку. Ну а таким чином «Шахтар» здобуває свій 15-й Кубок України та обходить киян за числом трофеїв в Україні. Нині у донецького клубу їх 39, «Динамо» має 38. Але ми розуміємо, що вже у найближчому турі кияни можуть зрівнятися, якщо офіційно оформлять собі чемпіонський титул. Ну що ж, друзі, ось таким був фінал Кубка України. Які емоції цей матч викликав у вас, пишіть у коментарі. А також підписуйтесь, будь ласка, на цей проект та ставте вподобайки до наших відео. Дякую, скоро побачимось.